Вагітність – це найбажаніший момент в житті для багатьох дівчат, особливо коли за цим стоїть складний пройдений шлях. І вже навіть через декілька днів після передбачуваного зачаття вони починають прислухатися до себе. Багато вагітних жінок зазначили, що вони почали відчувати перші ознаки вагітності ще до затримки менструації. Які це ознаки? По-перше, збільшення молочних залоз. Через декілька днів після зачаття можуть набрякати груди. Це пов'язано з підвищенням рівня прогестерону, гормону, який відповідає за вагітність. Сонливість та швидка втомлюваність, головний біль та біль у спині, безсоння – це все може бути проявом підвищення рівню гормонів, які характерні для ранніх термінів вагітності. Так само можуть бути зміна смакових вподобань, підвищена чутливість до ароматів, температура тіла. Температура тіла може підвищуватись інколи до тридцяти семи градусів. Це є нормою. Здуття живота, печія та закрепи, спазми внизу живота. Спазми внизу живота пов'язані з рістом матки та її стінок. Але нагадаю, що всі ці ознаки є суб'єктивними і не можуть стовідсотково свідчити про наявність вагітності. Наявність вагітності може підтвердити тест на вагітність. Його треба виконувати не раніше, ніж за сім днів після затримки. Перші ознаки вагітності до затримки менструації включають і симптоми психоемоційного характеру. Це дратівливість, плаксивість, перепади настрою. Усі ці емоційні ознаки характерні для раннього терміну вагітності, і вони пов'язані так само з підвищенням рівню гормону, а саме прогестерону. Тому робіть все можливе, аби покращити свій настрій, займайтеся улюбленими справами, добре харчуйтеся та багато відпочивайте.